Вчора відбувалося засідання комісії, на якому розглядалося рішення апеляційних судів по партії простих людей партії і по партії Демократичний альянс. На виконання рішення суду ми вчора провели повторне жеребкування. Це є процедура, щоб визначити номер суб'єкта виборчого процесу у бюлетені. Ми провели вчора з суб'єктами виборчого процесу повторне жеребкування і е, розробили е, макет цього бюлетня.
Текст, текст виборчого бюлетеня.
Текст. Він ще, він ще, нам було, треба було затвердити текст цього бюлетня. Текст цього бюлетня. Це справа непроста. Це треба розмістити в бюлетні по порядковому номеру всі суб'єкти виборчого процесу. Там повинні бути вписані першим, це перший номер партії, і другим вписаний бути людина, яку партія ставить на той чи інший округ. Ви знаєте, що в нас сорок два виборчих округи, і е, партії подавали е, в списках партії своїх е, сорок три особи. Ну, перша особа і сорок два. Е, потім по процедурі треба було прочитати на комісії текст бюлетня і затвердити текст бюлетня. Далі. Це ми зробили, технічна сторона робили перерву, поки друкували все, поки склали, вичитали. І це непроста задача і непроста робота. Вона потребувала часу певного, але ми вкладалися в рамки вимог закону України про місцеві вибори. Ми повинні їх скласти, а потім на комісії зачитати тексти бюлетнів. Тексти бюлетнів. Коли ми проводили це засідання, надійшла інформація від нашого куратора Центральної виборчої комісії Наталії Євгенівни, що е, е, Попова Наталія Євгенівна, здається мені, я не помилюся, що Центральна виборча комісія України прийняла нове рішення по, по відміні постанови номер сто нашої. З нею ви можете ознайомитись внизу, ми ці постанови завжди вивішуємо. Нас вимагали представники певних сил політичних, щоб ми почали розглядати цю постанову.
Коли ми закрили засідання і обговорили, що і домовилися на цьому засіданні, що сьогодні о чотирнадцятій годині ми почнемо розглядати цю постанову, бо е, в постанові Ц В К написано до тринадцятого числа жовтня включно, тобто до двадцять четвертої години. І е, ми домовилися, що сьогодні о чотирнадцятій годині збереться вся комісія, і в результаті цього ми будемо розглядати цю, цю постанову Центральної виборчої комісії. В цей час з'явилися сторонні люди, сторонні люди на другому поверсі в кількості двадцять-двадцять п'ять осіб.
Брехун!
Було сорок.
сорок. сорок осіб.
Ні, да, дійсно, тому що потім вже було сорок.
Так ви заявляєте, що кандидати, яких ви вже за рішенням суду не реєстрували.
Ні, давайте це прес.
І нехай преса замітить, оце на кожному засіданні, знаєте, ну,
Оцей чоловік
Крупка Назар,
чесно
перешкоджає,
який вчора буквально зривав засідання у нас
кажучи, да, зверніть увагу, це.
перешкоджає роботі комісії е, систематично,
у п'ятницю
Комісія вважає
втручається в її
зривав
користування правами
роботу.
засідання, у п'ятницю, у п'ятницю зривав засідання Придніпровського і так далі.
суб'єктів та зриванням засідання.
Значить, я продовжую.
Давайте продовжимо, щоб і вас не затримувати.
З'явилася певна кількість людей на другому поверсі, яка, ну, будемо говорити, більш-менш вела себе адекватно. Коли ми закрили засідання, члени комісії спускалися вниз до своєї кімнати сто вісімнадцять, і туди підтягнулися ці люди. По закону в приміщенні роботи комісії посторонніх немає, не повинно бути. Вони відкривали двері, хотіли зайти в приміщення. Я розмовляв в цей час із е, слідчим, е, із своїм юристом, слідчим е, е, Міністерства внутрішніх справ, нашим міліціонером. Е, в нього була скарга написана, і я повинен дати йому певні пояснення. Я давав пояснення ці. Люди вже в коридорі вели себе неадекватно, неадекватно. Ми просили їх закрити двері. Ми працюємо. Іде дача пояснення, які слідчі дії. Слідчі дії я не мо-, по закону не можна чинити при сторонніх людях. Люди не давали нам закрити двері. В цей час вони ображали працівників комісії, здійснювали їм погрози, тиск, навіть опустилися до того, що погрожували їхнім дітям. Наші члени комісії пишуть і написали заяви в міліцію.
Нам прийшлося викликати наряд міліції. Міліція себе вела пасивно. Пасивно. двадцять три нуль нуль до двадцяти чотирьох нуль нуль люди знаходилися в адміністративному приміщенні. Заявляли, що вони громада міста. Громада міста. Що їх цікавило, неясно. Ішли тільки образи. Далі, коли ми виходили з цієї кімнати, коли закінчилось засідання комісії, ми спускалися в сто вісімнадцяту кімнату. Отут стіл стоїть в фоє, там була розложена їжа, горів ліхтарик. Е, е, і, ну, е, і певні напої. Я не можу стверджувати, я їх не нюхав, не пробував. Мені запропонували, йдіть з нами поїжте. Я кажу, спасибі, я вдома буду вечеряти. І спустилися вниз. Ось такі дії. Я запитую знову, якщо у нас є якась проблема, і вони знали, що ми будемо розглядати питання сьогодні о чотирнадцятій годині. чотирнадцятій годині на засіданні комісії. У мене виникає питання, навіщо цих людей привели, привели е, в міську раду? Навіщо? Відповідь одна. Чинити тиск на комісію. Чинити тиск на комісію. Я знову ж повторюю. Давайте дискутувати. Давайте ідеї. Да, е, проводьте якісь круглі столи. А комісія повинна працювати самостійно, згідно закону. Згідно закону. І я ще раз звертаюся через засоби масової інформації до працівників міліції. Я розумію, що міліція і С Б У поза виборами, вони нейтральні. Але не можна бути наскільки нейтральними, коли при них погрожують людям і міліція не працює. Не працює. Це що? Е, у нас що, Л Н Р і е, чи Д Н Р утворюється тут? Хто захотів, той приходить і тут починає командувати. Дійте в межах чинного законодавства. Оце у мене е, таке для вас повідомлення, тому що, коли я читаю або дивлюся інтернет, або ще, пишуть все, що хочуть. Перекручують все, що можна. То я просив би, <clears throat> шановні представники засобів масової інформації, ви отримали інформацію.
Ви висвітлюєте її правдиво. Чому? Тому що люди вірять вам. Не ображайте довіру людей. Я, якщо, може, когось образив, я прошу вибачення. Але те, що я хотів сказати, я сказав. Питання.
А ще хтось був присутній, окрім членів комісії, в цей час?
Є? Що?
Окрім членів комісії і цих людей, ще хтось був присутній об одинадцятій?
Були присутні працівники міліції, два. Е, е, були е, присутні помічники депутата Верховної Ради. Я, е, правда, не пам'ятаю його.
Не знаю. Давайте вас доповню трішки, тоді може буде більше питань.
Да. Да. Надамо слово юристу.
Да. Е, Людмила Бордонос, юрист Черкаської міської виборчої комісії. Я перш за все хочу звернути увагу всіх, і журналістів, і всіх суб'єктів подань, всіх зацікавлених в виборчому процесі, що комісія працює в такому режимі. У нас робочий час з дев'ятої до шостої години, є обідня перерва з часу до двох. Комісія працює, коли засідає, тут у двісті шостому або сто вісімнадцятому кабінеті. Тільки завершується засідання після робочого часу, комісія вже просто або опрацьовує документи, але це не значить, що будь-хто має право вриватися в кабінет комісії і говорити, що він має право там знаходитися. Після завершення робочого дня, після закриття засідання в комісії ніхто не має права знаходитися, тому що йде опрацювання документів. У нас виникла ситуація, що вчора близько двадцять четвертої години конкретна особа, голова партії вільних демократів, погрожує, стоїть у дверях, погрожує нашому діловоду життям його, її дитини, про що було написано відповідну заяву. Погрожує нашому члену комісії життям члена комісії, да, здоров'ям. Тобто це є недопустиме. Це перше. Друге, відносно електрики так само. Ідуть диверсії, це все пишеться в Службу безпеки України, це все спрямовано на зрив виборів. Хочемо, комісія буде тепер дуже сильно реагувати на ці всі випадки. Тільки у нас завершено засідання, тільки хтось пробує добратися до нашого кабінету, буде відразу визиватися правоохоронні органи. Тобто це вже йде наше попередження, що ми будемо йти на такі дії, ми змушені йти. У нас стався випадок, що хтось проник у приміщення комісії. Зараз йде інвентаризація всієї документації, тому що було повідключено Wi-Fi, було повідключено у нас електрику. У нас взагалі в кабінеті вчора вночі був бедлам. Про це також було повідомлено Службу безпеки України.
З одинадцятого на дванадцяте, да?
Да, це виходить з одинадцятої години, ой, з одинадцятого числа на дванадцяте у нас хтось проник в приміщення комісії саме тоді, коли вночі не було світла.
Коли відключили світло.
Тобто це все зроблено не просто так.
В зв'язку з чим дуже велике звернення до всіх суб'єктів, без виключення, з дев'ятої до шостої і під час засідання комісії більше нікого в інший час ми не пускаємо в приміщення. Те, що працює комісія, ми працюємо, опрацьовуємо документи просто. За результатами, які нам будуть приходити від правоохоронних органів, ми будемо нас поміщати. Тобто також звернення велике до журналістів. Залишайте свої телефони краще, а не коментуйте, просто не робіть статті, не знаючи, не бачачи. Я буду при всіх Ч П обзванювати журналістів, приїжджайте, висвітлюйте події, але висвітлюйте з перших уст.
І об'єктивно.
Можна питання?
Підождіть, підождіть, шановна Лимаренко.
Лимаренко, Черкаський край. Е, е, Конкретніше, що е, саме говорили ці, ці люди, тобто які, які саме погрози, до- до- буквально е, дослівно, е, що саме вони говорили, чи чули це працівники міліції, тобто чи вони от були поряд, і е, якщо е, так було, то е, дуже цікаво, чи писали ви е, заяви в, заяви в прокуратуру з приводу бездіяльності працівників міліції, чи відомі вам прізвища цих міліціонерів, які приїжджали і е, не припиняли безпорядок?
Дивіться, ми звернулися до Володимира Пустовара, від прізвища, ой, Владислава Пустовара, я вибачаюся, прізвище, ну, зараз назвати не можемо, але там вже зафіксовано, хто до нас приїжджав, хто від нас хто відбирав пояснення.
Владислава.
Ми стикнулися з таким, що коли дійсно ми давали із головою пояснення слідчому, у нас, над нами стояла особа, вона навіть зараз присутня в залі, десь ззаді сидить, із помі...
З посвідченням помічника народного депутата.
да. Може, ви представитеся, бо, на жаль, вас не знаю. І мені прийшлося раз п'ять попрохати міліціонера для того, щоб він змусив його відійти від голови, щоб той не робив на нього тиск при дачі пояснень. Ну, вже допустилося до того, що у нас правоохоронні органи, ну, при комусь ми даємо пояснення, даємо свідчення, що заборонено кримінальним процесуальним кодексом. А, тобто, відносно того, що саме говорили, то саме краще надати Анні слово, їй погрожували, або надати слово Владиславу, якому також погрожували.
Ну, викинемо нецензурні слова.
Да, викинемо нецензурні слова тільки.
Да.
Давайте, Владислав.
Давай, перше.
Да, а саме це було близько одинадцятої години, коли я е, був на засіданні, я вийшов е, на перший поверх, вийшов на крильцо е, міської виборчої, е, міської ради. А там стояли певні е, особи, які почали мені е, погрожувати, що зламаємо ноги.
А прізвище можна?
Е, по, е, давайте я, так, я написав заяву в міліцію, і там ви можете з нею ознайомитись, там, чи...
Так, я попрошу зараз тихо.
Та повибиваємо зуби члена комісії. Зараз приїде костоломи, костоправи і так далі. Тобто, от в такому форматі.
Дякую. Аня, будь ласка.
Аня.
Е, Ну, до мене теж, коли, е, коли е, правоохоронні органи зайшли, м, міліціонер з головою і членами комісії в кабінет на першому поверсі, за ними я побачила, що зай- зайшов натовп.
Голосніше, будь ласка.
Вони ста- стали коло дверей, деякі проникали в приміщення, виходили, просили міліціонерів неодноразово їх вивести. Е, Коли я вийшла в коридор, то до мене підійшли хлопці, почали мені розказувати, що вони помічники нардепа, почали мені погрожувати. Е, Підійшов чоловік, я його не знаю, він теж зараз знаходиться в залі, який мені сказав, як мене звати, де я живу, що в мене є дитина маленька, що- чи не боюся я за неї. Е, Ну, це дуже все прикро. Е,
Конкретно погрожували як?
Погрожував як, ну, ж, е, дослівно я не буду вам розка- розказувати. Ну, сказав, що е, тобі ще в цьому місці жити, ти знаєш, хто такий е, Бродський, <laughs> що вони тебе просто порвуть. Бачите, е, в них це викликає посміх, а в мене це посміх зовсім не викликає.
Да.
А ви готові опізнати тих людей?
Так.
І ви це працівникам міліції говорили, що ви готові їх опізнати?
Казала, я казала працівникам міліції, коли я повернулася, я казала, що от мені погрожували, ніякої реакції.
І ви прямо працівнику міліції вказували на особу?
Вказувала, вказувала. І вчора потім, коли приїхав другий наряд, я йому вказувала, от на крильці ми стояли, я вказувала, що оця людина, оця людина, оця людина. Е, ніякої реакції.
Ми готові даже сказати, яка людина.
То ми зараз пишемо заяви.
Просто якби людина, Якби людина ця встала і представилася, помічник народного депутата.
Зараз я готова показати, яка людина. Так. Так, людина, помічник народного депутата і, помі... і людина, яка казала, що їздила на суд, Анюта, я тебе знаю.
А от за дівчиною в розовому шарфіку такий лисий чоловік.
Да, лисенький, улыбается.
Представтеся, будь ласка, оце саме
О, оцей.
Да, сильно весело ему.
ця особа біля тебе, біля тебе, Саша.
Да, йому, йому весело, бо тому що безкарність він відчуває повну. повну.
Оце саме ця особа і тиснула на голову, і погрожувала.
Я вас вообще первый раз вижу и про детей не спрашиваю.
А коли е, наш член комісії хотів закрити двері, Плахута Віктор Вікторович, він такий вже е, чоловік у віці, вони його просто відштовхнули від дверей. Почалася штовханина.
Да.
Так, Плахуту відштовхнули, почалася штовханина в коридорі.
Да,
І це все, е, ну, не зайти, не вийти. Ми так е, не дуже можемо і залишати приміщення, коли стоїть натовп, бо документи ми ж за них відповідальні.
Ми його не можемо залишати.
Ми його не можемо залишити. Е, Ми зверталися до міліці... до міліціонерів, що давайте якось виведемо людей за межі е, міської ради, що це за мітинг. Ну, вони ка- відповідь, а вони мають право, хай вони там собі знаходяться, а що вам?
Відповідь, відповідь мені.
Закривайтеся та давайте ми вас виведемо. Давайте ми вас виведемо, а вони хай собі залишаються.
Ми вас виведемо, а люди залишаться в приміщенні біля приміщення міської ради.
Вони пропонували разом з документами вас вивезти, ні? Чи тільки вас?
Не-не-не, без документов.
Ні, без документів.
Нас вывести, а эти люди пускай там, да, залишаются.
Нас вивезти, а ці люди хай залишаються.
Єдина можливість, коли ми і правда змогли вийти, це коли приїхав наряд автоматчиків. Коли так, приїхала велика група уповноважених, приїхали з автоматами,
Так, ми викликали міліцію, сказали, що у нас тут Ч П, що у нас тут близько тридцяти осіб під дверима. Коли приїхав наряд автоматчиків, тоді ми змогли закритися, вийти, опечатати кабінет.
опечатав кабінет спокійно.
А куди ділись ці, е, так, е, ця громада?
Вони пішли за нами.
Яка?
А вони всіх вивели. Просто от якраз хлопці,
Пішли за нами і стали на крильці.
Прийш-, приїхали автоматчики і вивели всіх.
міліціонери, да, вони всіх вивели з приміщення.
Да, вони вивели всіх, і міліціонерів, і всіх.
Мгм.
Дякую. В прокуратуру будете писати заяву? Ні?
<laughs> Обов'язково.
Зараз нас е, на першому поверсі чекає уже слідча група. Ми на прокуратуру йдемо по порядку. Є Соснівська Р В У М В С України.
Я маю на увазі е, дії працівників міліції.
Надію на бездіяльність, звісно.
А, на, да, звісно.
Дякую.